"Європейська солідарність" вдалася до найжорсткішої парламентської форми боротьби – блокування трибуни для того, аби примусити міністрів зустрітися з фракціями і не кнопкодавами тут всім попрацювати, а таки внести певні хоча би зміни до проекту бюджету воюючої країни. Що вдалося нашій команді? Перше. Збільшення ПДФО громадам на 4%. Громади будуть отримувати 64% ПДФО. І це ключова історія в той час, коли саме на громади лягає найбільше навантаження в контексті утримання шкіл, лікарень. Друге. Нам вдалося дотиснути уряд, переключити 1 мільярд гривень на захищені статті видатків Міністерства оборони. Третє. Ми будемо дуже жорстко контролювати, щоби, коли мова йде про дороги, то йшлося тільки про ремонт тих доріг, де це вимагає логістика доставки Збройних Сил України. Це дуже важливо. І четверте, і ключове. До проекту бюджету внесена наша поправка, що з 1 січня наступного року мають бути переглянуті до 20% ПДФО бригадам. А тепер, що не вдалося, і я хочу, аби це почула вся країна. В проекті бюджету на 26-й рік залишається марафон. А ще там є нова Вовина тисяча, тільки вона буде називатися Вовин пітчинг, тому що 4 мільярди передаються безкарно, безконтрольно на так звані витрати. Це буде особиста програма Зеленського. Вимагаємо голосувати постатейно, аби вся країна бачила позицію, в першу чергу "слуг".